Ціле півріччя, яке ми розглядаємо в цьому третьому Фамікрабіку, не дуже радувало японських гравців новими релізами. Вийшло, окрім тієї одної гри, яку ми вже розглядали в минулому Фамікрабіку, лише 7 ігор. Baseball, Donkey Kong Jr. Math, Tennis, Pinball, Wild Gunman, Duck Hunt та Golf. Wild Gunman та Duck Hunt ми розглянемо в окремому відео разом з Hogan's Alley, яка вийде на початку літа. Бо всі три гри потребують особливого <laughs> обладнання для того, щоб пограти Лайтгана. Тож відкладемо їх, і нам лишиться поки що на розглядання 5 ігор за півроку. Чому так мало? <laughs> Ну, бо Nintendo було ще повно проблем. Першу проблему, те, що Famicom був забагований на релізі, я вже розглядав в першому Фамікрабіку, можете передивитись. А другою проблемою стало те, що Райко, компанія, яка випускала чіпи для Famicom після першої шаленої хвилі продажів, просто не встигала забезпечити такий обсяг компонентів. На додачу до того, весь штат програмістів Nintendo на той час складався приблизно з 20 чи 22 людей, це було дуже мало. І навіть ця невеличка кількість людей, вона тягнула одночасно декілька проєктів, ще й тестування, і, звісно, не встигали робити багато ігор. Невдовзі Nintendo вирішить цю проблему за рахунок сторонніх студій, але на той час сторонніх студій ще нема. А натомість є своєрідна фобія помилитись знову, так само як з релізом Nintendo, тож все перевіряється ретельно, двічі, тричі, і у розробку потрапляють лише ті ігри, які маленькі, в яких складно зробити серйозні помилки, щось таке, що буде максимально стабільне і максимально просте. Як отой теніс, який ви бачите, грає на цьому фото Масаюкі Уемура. Тож отакі 5 каріків – це майже все наше півріччя на Nintendo. І почнемо в хронологічному порядку з тієї гри, яку я б краще взагалі на Nintendo не бачив, <laughs> але японці зі мною не погодяться. Це бейсбол. Обираємо якусь команду, не принципово взагалі яку, і починаємо грати. Це, звісно, ще далеко не ті бейсболи, в яких є реальні команди, якісь реальні гравці, склади команд, які якось мають стати у гравців чи щось таке. Це все буде пізніше, а зараз це якісь абстрактні команди, одна з яких подає м'яч, друга відбиває. Це все коїться на двох екранах, якщо відбити м'яч трошки далі за перший екран, то буде другий екран. От як зараз, наче віддаляється камера і видно весь стадіон. Коли гравець грає за команду, яка подає м'яч, в нього є трохи керування над процесом того, як подається цей м'яч. Він може подати його правіше чи лівіше від тієї зони, в яку його треба подавати, натиснувши вправо чи вліво, або можна натиснути вперед чи назад для того, щоб подати швидше чи повільніше. Якщо гравець відбиваючої команди спробує відбити м'яч, який летить правіше чи лівіше від зони його бити, це страйк. Три страйки – це аут, три аути, зміна команди, і вже наступна команда подає, а та команда, яка подавала, відбиває.
В грі є на той час доволі цікава механіка того, що м'яч під час відбиття може підлетіти вверх і збільшитись, начебто він як злітає високо в повітря, ближче до того, хто бачить цю гру, може до камери, чи я не знаю, і опускається потім назад на поле, все зменшується, зменшується, поки не впаде десь на поле або його не зловить якийсь з гравців, що може спричинити аут. Звісно, розповідати усі правила бейсболу я зараз тут не буду, але зазначу, що я знаю їх виключно саме тому, що малому колись мені попалася ця гра. І я намагався розібратися, як ти взагалі грати, а потім вже подивився колись там пізніше реальний бейсбол, і зараз я пам'ятаю правила цієї гри дуже гарно. Але все починалося саме з цього бейсболу. Відбувся третій аут, і команди міняються. Тепер ми граємо за того, хто відбиває м'яч. Граючи за метра, ми теж трохи керуємо тим, де знаходиться гравець, можна трошки вліво чи вправо його посунути, можна вперед-назад трошки посунути, це впливає на те, як ми будемо відбивати м'яч. Але яка саме кореляція між положенням гравця і тим, куди м'яч полетить, я так і не здогадався. Коли м'яч так вилітає за поле, це фол, він равноцінний страйк. Але саме цікаве в бейсболі, звісно, було вибити м'яч на хоумран. Це коли ти прям як слід вгатив бити по м'ячу, і він перелітає все поле і кудись приземляється на стадіоні в натовп вболівальників. Тоді вмикається веселенька музика, і усім гравцям, які стоять зараз на базах, дозволяється вільно пробігтись додому. І це, звісно, приносить переможні поінти. Ще в грі є механіка, яка дозволяє, поки там пітчер на щось відволікся, <laughs> безпосередньо почати бігти, навіть поки подачі ще нема. Але якщо пітчер це помітить і кине м'яч до бейсмена, і м'яч опиниться в його руках раніше, ніж гравець добіжить до бази, то це знов-таки буде аут. То чому ж я не люблю бейсбол на Famicom? Як у 1983 році, так і прямо зараз бейсбол в Японії дуже популярний. Тож на Famicom їх наробили шалену безліч. Оце в мене є лише третина. І вони не те, що прям дуже відрізняються один від одного. Тож, здебільшого, далі <laughs> під час фамікрабів я буду пропускати ці бейсболи, ну але саме перший все ж показати було треба. Виходив він ось в таких гарних коробочках. Подивіться, красиво, файно, і погнали дивитися наступну гру, яка ще гірша. Бо я собі уявляю вже лице сумного японського малого, якому нарешті купили новий карік на Famicom, а там уроки з математики. І добре, вони були б якісь новенькі, цікаві, може з якимось геймплеєм, але там ті самі асети з того самого Donkey Kong, переюзані, і взагалі нема ніякого майже цікавого ігрового процесу. Два типи гри, в одному з яких ти вирішуєш більш прості задачки, в другому ти вирішуєш більш складні задачки, один, проти іншого, хто швидше. Тобто, наприклад, можна пограти зі своїм татком.
Не проти якогось заскриптованого противника, проти якогось комп'ютерного супротивника грати не можна. Тільки вдвох. Це максимально просто. Кінг-Конг зверху підняв завдання, брали число, обрали математичну дію, обрали друге число, математична дія відбулась, в результаті отримали потрібне число, перемогли. Ця безвовна хітяра виходила ось в такій комплектації. В цілому, як людина, яка має трохи відношення до геймдеву, я розумію, що завдання зробити цікаву математичну гру – це завдання ще те. І я б не взявся за таке. Але ось <laughs> все ж розробники взялись, вирішили, що перевикористати асети з минулої гри і не додати більш, в принципі, нічого, це гарна ідея. Я персонально так не вважаю, тож дуже добре, що в нас на піратських каріках я такої гри не пригадую. А от наступну гру пригадую. І це ще одна спортивна гра з цікавою фізикою м'яча – теніс. Зелененьке, трохи під нахилом, так, нібито ізометричне поле. Обираємо рівень, складність, якою ми хочемо пограти, і погнали. Як і попередній бейсбол, цей теніс – це неповноцінний спортсім, тобто тут нема якихось статів у гравців, якихось гравців, це не гра названа іменем якогось там Андре Агассі чи ще якогось знаменитого тенісіста, це просто абстрактна гра в теніс. Але вона, непогана і вдвох, в принципі, доставляє своє задоволення. Розповідати щось про керування, взагалі нічого, максимально просте, максимально інтуїтивне керування, будь-хто розбереться за лічені хвилини. Вона теж виходила в продаж у вигляді пульсу і у вигляді окремого каріка з картинкою. Ось такій коробці. Та, по суті, була такою грою, як Nintendo хотіла розробляти в той період. Можна грати вдвох, все, що просили від команди розробки, в цій грі є. Цей теніс на свій час непоганий, але будуть краще. Давайте дивитись наступну гру. І це Pinball. Спроба якось перенести додому, вмістити в два екрана весь раш, весь ажіотаж гри в настільний пінбол, які були на той час дуже-дуже популярні у Японії. Ця гра стає потім однією з стартових ігор для Nintendo Entertainment System у Північній Америці. Знов таки спроба зробити унікальну гру з нескладним процесом, яка виходила в продаж на ось таких жовтеньких пульс-каріках в такій комплектації. Двоетапне ігрове поле, тобто ігрове поле поділено на дві сцени, два екрани, верхню та нижню. М'яч спочатку прокидається на верхню, І потім, якщо там ти не дуже добре керуєш фліперами чи ластами <laughs> справа і зліва, то він може завалитись в нижній екран, де продовжиться гра. Є варіант вибити бонус, повернути м'яч назад на верхню частинку і знову, і так далі на рекорд. Є цілий бонусний етап, є безліч секретів, але розповідати їх я не буду. Цікаво знайти самому. У світі пінболів на той час якраз відбувається своєрідна революція. З'являються автомати Solid State, пінбольні автомати, які використовували електроніку замість старих електромеханічних систем. Це був час інновацій, люди грали ці пінболи всюди, де вони стояли. Тому Nintendo, так би мовити, сідає на hype train і робить цю гру. І це стає комерційним успіхом. Ця гра, вона продається майже під 2 мільйони, 1,83 мільйони копій по світу, впродовж, звісно, всіх продажів. І це дуже і дуже непогано, але до гольфа не дотягує. Тож дивимось гольф, який продався тиражем в 4 мільйони копій. Чому? Давайте спробуємо дізнатись. Ось я ввімкнув цю гру, <laughs> побачив якогось схожого на Маріо дядьку в білій сорочці, з який намагається, грати в гольф, спробував трохи пограти. І ви собі уявляєте, я залип години на дві, чи може навіть на 2,5. <laughs> Я поки не пройшов всі курси, мене від цього гольфа було не відтягнути. Раптом виявилось, що це доволі продумана і інтуїтивно зрозуміла гра. Ігровий процес нескладний, але глибокий. Удар в грі відбувається за рахунок трьох кліків. Першим кліком ти починаєш удар, другим ти фіксуєш силу, а третім визначаєш точність. От дивіться. Почав, замахнувся, сила, удар. І м'яч потрапив в воду. Якщо м'яч потрапляє в воду, то його повертають і ставлять на берег біля води. Тобто тут є дерева, вода, пісок, трава, вітер, який впливає на те, як ваш м'яч буде летіти після удару. Все це впливає на ігровий процес, в якому ваша ціль – намагатись загнати м'яч в лунку за кількість ударів, яка дорівнює пар або нижче. А щоб було простіше зрозуміти, що то за богі чи бьорді, ось справа табличка, і видно, як саме відрізняється який тип проходження курсу. Якщо ви пройшли курс на пар, то це добре, якщо ви пройшли курс на бьорді, то ви прям молодець. Якщо ви проходите курс на богі чи дабл богі, це в принципі непоганий результат. Але такий, що можна потренуватись і ще його трошечки покращити.
Коли вдається підкинути м'яч поближче до лунки, то ігрова зона трохи змінюється. І тепер на ігровий процес починає більше впливати нахил поверхні, аніж вітер чи якісь перешкоди. Напрямок нахилу відображається такими зеленими стрілочками, їх видно зараз. Тож враховуємо нахил, відстань до лунки, обираємо потрібну силу і заганяємо нарешті м'яч в лунку. Бачимо double bogey. <laughs> Треба ще потренуватись. А нумо, а якщо так, вгатив прям кудись в ліс. <laughs> Ні, так точно не піде. Боже, перед тим, як бити, треба було б іншу ключку обрати. І це тут є, і реалізовано дуже непогано. Кнопкою вниз можна перемикати ключки для гольфу. Якби, правда, я ще знав, чим вони відрізняються. Ось чого в мене в житті не було, так це досвіду гри в справжній гольф. Якось не довелось. Але хоча б є ось такий гольф на Famicom. Один курс, 18 лунок. Гольф продавався на ось таких кольорових каріках, ну або ось на ось таких каріках у вигляді пульсу. І я справді раджу вам його більше за інші ігри з цієї підбірки. Тож, підбірка на сьогодні завершилась. Все. Побачимось. Бо вже зовсім скоро, зовсім скоро підуть справжні хітяри.